Мурко, Мурко, привіт. Привіт, Щур Микола, прямо із-під полу. Що ти хотів? Я хотів, щоб ти перетягнув моє зерно. А що ти мені за це даси? Звісно же, зерно. То ти підеш? Звісно, піду, Щур Микола. Тоді давай, виходь. Оп, оп, виходь, я тобі сказав, виходь, виходь. Ось твоя повозочка. На оцій невеличкі штучки ти матимеш привезти мені зерно. А ось і саме зерно. Насипаємо в хуру. Усе, Мурко, сідай у возик. Оп. І поїхав. Та-та-та, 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 та-та-та. Куди я їду, не знаю. Привезу зерно. О, я не тікаю. Я везу зерно. А я не зрозумів, хто це у нас тут зерном ходить. Черепуха, пуга-пуга, не чіпай моє зерно. О, так ти ще смачне зерно перевозиш. Черепуха, вези мене. Ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Зерно забув. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Так то на черепугі буде краще. Черепуха, злізай, а мені пора їхати далі. Стоять! Чому так кричати? Стою. Зерно чи життя? Так ти вибери: зерно чи життя. Зерно чи життя? Чи життя? Чи зерно? Чи зерно? Чи життя? Ти мені тут голову не тороч? Віддавай зерно у ручку, а може, в ножку, а може, й в ну. Я забираю твій дорогоцінний мішочок зерна. По-перше, не мішок, а ящик, а по-друге, віддавай його швидко. Не віддам. Тоді тобі, що мені? Буде погано. Віддавай зерно. Ай. Ай-яй-яй, забирай своє зерно. Та-та-та, та-та-та, та-та-та. Не може бути, це поле табалап. Мені тепер треба буде його проїхати. Я їду по цим глибоким лапкам. Ой, табалапки, лапки, табалапки. Поїду. Ух, я переїхав. Тепер поїду далі. О, запро. Треба немножко поїстоньки. Ням-ням-ням, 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 ням-ням-ням.
Я не зрозумів. Там що, внизу хтось моє зерно їсть? Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Не може бути, це ж моє зерно. Ням-ням-ням. Я тебе зараз з'їм, злий хом'ячок. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну чому ж я злий? Я просто жадібний. Чи запасли? Мій злий павук. З'їж цього хом'яка. Добре, Валерій Григорійович. Іди сюди, я тебе зараз з'їм. Ням-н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 ям. Не їж мене, павуканчику. А я тобі дам зерна. Давай. Залишилось ще трохи, я прибув. Дякую тобі, Мурко, що ти привіз цінне зерно. Тепер ти заслужуєш на мішочок зерна. Оп. Дякую.